Дивіться, скільки їх прийшло їсти. Скільки багато, скільки там ще йде. Маленькі, маленькі, навіть самі маленькі прийшли. А це не дає мені проходу. Ну, ще там маленькі. Там далі. Скільки багато. Як їдять головні. Вчора не були. Тепер ще трава, мають що пасти. А потім в зимі буде важче їм. Там багато коментарів, де вони зимують, зимують вони також туй. От там є такий навес, а там далі є нори. Там вони в норах цілу зиму зимують. Ось така природа кругом. Так гарно тут. Відпочити можна. Їх тут дуже багато, але не всі приходять. Одні ситі та не приходять їсти, одні десь відпливають, потім ввечері припливають назад. Така природа. Всім дякую. Кому цікаво, підпишіться, ставте лайки. Всім дякую, всім добра.